В облозі фур черга на автомобільному пункті пропуску Порубне-Сірет сягнула рекордних сорока кілометрів. Майже дві тисячі вантажівок стоять далеко за межами об'їзної Чернівців. Водії вимушені більше тижня чекати перетину кордону, що створює незручності не лише для далекобійників, а й тих, хто хоче потрапити до обласного центру. Не кажучи вже про тонни сміття та антисанітарію через неналежні умови очікування. Тож, чи реально вирішити цю логістично-транспортну проблему та в чиїх руках важелі у наступному сюжеті?
У той час, коли через повномасштабне вторгнення Росії морські порти не можуть забезпечити повноцінне вивезення вантажів з України, левову частку з пропуску вантажів взяли на себе автомобільні пункти пропуску. Відповідно, це спричинило черги фур на всіх прикордонних переходах. Зараз ситуація не просто вийшла з-під контролю, вона набула рекордних масштабів. За даними Укртрансбезпеки, черга з вантажівок до ка пе пе «Порубне» стала найдовшою в Україні. Маємо черговий сумний рекорд. Черга вантажівок у напрямку від Порубного сягнула вже понад сорок кілометрів. Вийшовши з Глибоцького району, пройшла об'їзною і через цю об'їзну зараз уже фактично у Новоселицькому районі у напрямку на Бояни. Далекобійники кажуть, були й на інших пунктах пропуску, але такого колапсу там не бачили. Обурюються, для тривалого перебування немає жодних умов, до того ж зараз похолодання і доводиться додатково спалювати солярку, аби зігрітися.
Головне, щоб за вісім суток ми добралися, це ще щастя мати. Не, не можемо вам сказати, не знаємо, що, ну вже від п'ятої години ранку, навіть з місця ось ми не тронулися.
Ще не знаємо, коли тронемося.
Щось, звісно, можна вирішувати.
Щоб, щоб трохи легше було, це що приїдеш, то, то відправляєш, стоїш.
Угу.
Яка це бічуєш в полі, ні помитися, ні побритися, нічого.
Ну, треба.
Вирішити ситуацію, вочевидь, могли би нові пункти пропуску на кордоні з Румунією, щоб розвантажити шлях до Порубного. Зокрема, десятого листопада планують відкрити ка пе пе «Красноїльськ». Однак чи змінить це стан справ так швидко, як хотілося б? Адже повноцінно працювати з вантажним транспортом там зможуть далеко не одразу.
Наразі пункт пропуску запрацює поетапно. Спочатку буде відкритий проїзд для легкового автотранспорту, згодом поїде порожній вантажний транспорт, а в перспективі Красноїльськ має стати повноцінним вантажним пунктом пропуску.
До того ж, по інший бік кордону також ще не готові пропускати вантажівки.
Чекаємо, коли наші румунські колеги обладнають відповідну інфраструктуру та дорожнє покриття зі свого боку.
Натомість народний обранець двох скликань Максим Бурбак нагадує, що ще кілька місяців тому закликав міську владу Чернівців підкласти плече і посприяти у добудові ще одного пункту пропуску Дяківці, позичивши на це двадцять мільйонів гривень.
Прикро, що позиція міського голови Романа Клічука була така: ми нічого не даємо, Ми до митниці нічого не маємо, це нас не стосується. Тепер це стосується міста Чернівці, тому що черга вже на об'їзній міста Чернівці. Тепер ми бачимо, що ми входимо в зимовий період. Мені цікаво буде, як будуть прибирати, коли буде сніг. Цікаво буде, хто буде відшкодовувати службі автомобільних доріг те, що вони прибирають узбіччя. Хто так ненавидить в Чернівецькій міській раді водіїв, які стоять подеколи вісім-десять днів для того, щоб е, проїхати до Румунії?
Відтак додає, вирішити ситуацію з вантажівками до Порубного можливо і через запровадження механізму електронної черги, до розробки якої також мала би активно долучитися або навіть очолити місцева влада.
Треба розробити механізм, яким би водій, коли завантажується і вирішує, що він буде проїжджати через Чернівецьку область на виїзд до Румунії, він заздалегідь стає в чергу, лише, лише коли вантажиться. І потім йому повідомляють, коли його черга підходить. І вони не стоять на об'їзній Чернівців, вони можуть, можуть стояти в Новоселиці, в Хотині, в Вінниці, де завгодно, де, щоб не створювати такі черги, щоб водіям було комфортно, щоб вони могли десь зупинитися в мотелі, там була парковка, щоб вони не мерзли в машинах, щоб не, не палили солярку.
Але поки це далека перспектива. Нині ж наше місто фактично перебуває в облозі фур. Черга з вантажівок створює незручність не лише для далекобійників, а й для інших учасників дорожнього руху, які мають намір потрапити до Чернівців. Вадим Пелех, Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.